Бадьорого ранку! Розпочнемо нашу ранкову гімнастику із розминки суглобів. Роби по десять обертів на кожну ногу. Не поспішаючи, пропрацьовуй кожен суглоб. Гарненько потягни бокові м'язи та не забудь дихати. Глибокий вдих та видих. Зроби по п'ять повторень в кожну сторону. Наступна вправа, не поспішаючи, повертайся в кожну сторону, дихай та розтягуй задню поверхню бедра. Роби по десять обертів кожну вправу. Глибоко вдихай та видихай. Головне, не поспішай. Повільно розтягуй кожен м'яз шийного відділу.
Переходимо до прогріву м'язів спини. Найголовніше – роби повільно та не поспішай. Дихай глибоко та видихай. Переходимо до укріплення м'язів спини. Ефективні вправи, які підійдуть для людей, які довго проводять в сидячому положенні, а також для підлітків. Роби по десять підйомів кожною ногою, кожного разу утримуючи на дві секунди. Продовжуй робити по десять повторень на кожну ногу. Утримуй тіло в такому положенні від п'яти до десяти секунд. І так п'ять повторень.
Наступна вправа. Зводь лопатки на рахунок чотири та утримуй дві секунди зверху. І потихеньку опускайся донизу. Зроби п'ять-десять повторень. Розвантажуй хребет та гарно потягнись. Вдих та видих. При наступній вправі ляж на бік, зігни руку у локті, поклади голову, зігни ноги дев'яносто градусів та зроби по десять доторкань на кожну сторону. Не поспішай та не забувай дихати глибоко та видихати. Наступна вправа ефективна для сідниць та укріплення м'язів попереку. Найголовніше не доторкатися до полу і тримати ноги на п'ятках. Роби від тридцяти до п'ятдесяти повторень. Утримуй десять секунд. Продовжуй повторювати. Ти молодець. Утримуй тіло в такому положенні десять секунд. І остання вправа – улюблений їжачок. Роби п'ять-десять повторень.